Віталій Баталій Шахів грає проти Бамбан Семінхі. Індонезія, рейтинг 1891. Сучасний захист перед чорнодактилем. Взагалі не розумію, що це. Просто не питайте мене, що це. Не хочу знати. От просто. Щось дурниця. Все назад, все вперед. Зараз мене обіграє в кінці, як завжди. Як завжди мене обіграють такі типи, які грають куди-небудь. Як-небудь. Для чого-небудь. Кінь c7. По-перше, можу сюди залізти конем. Друге, можу слон F4 типово надавити сюди кудись. Що його краще? Коня поставити класно. Полякати його, що я зараз туди піду. Я назад. Я передумав. В B5 пішов. На тобі. Ну, прохідний пішак може бути у нас. А можемо взяти, ти взяв конем якось. А можемо взяти тут. Ти взяв. Не знаю. Слона, можливо, сюди поставлю. Unbelievable. This is unbelievable. Відійшов. Угу. Забрав. Хочу сюди.
Посилю. Може так зіграю. Загроза як не як. Треба розвивати фігури. Чим більше вас грає, ніж суперника, тим краще. Такий хід, на жаль, він тут забере. Можна якість, можливо, зараз. Що він з турою буде робити? Так, захищає ці поля у нас суперник. Добре. Не така ідея є. То зараз так, підемо і так. Поміняємо все-таки цього. Типу. О. F4. Знаю, що це нам дасть. Що це нам дасть? Мат на G2 можна отримати, да? Включимо. Так, то так. Ще коня хочу. Треба поміняти цього слона. Бо якщо він створить контргру тут, то ці в 2 хвилини, типа, просто монстр. Швидкий монстр. В цілому я навіть пішачка тобі пожертвую цього. Це що таке? Якщо щось сюди хочеш піти. Ну, давай шах. Що ти багато ходів? Пішов до ферзя. Треба дуже швидко туди, щоб відволікти найбільше сил. На простого пішака. Ну він вже не простий, він вже прохідний. Кінь на А8 дуже симпатично виглядає тут. Кінь просто прикрашення цієї позиції.
Угу. Включається в роботу кобила. На жаль, не працює вся тактика. Хотілося тут зараз ферзя пожертвувати, ну, на жаль. Тобто, якщо так, я піду. Якась така ідейка є. Правда, він цим візьме. Що цього, значить, буде штовхати? Хоче забрати, типу, тут, да. Знаю, нашого пішака віддав. Ну, не хочу, щоб він тут щось мене атакував. Все, все, заспокійся трохи.
Да, давай ще пограємо з тобою. 72 на 74. Не вистачило тобі еншпілю? 300 ходів еншпілю не вистачило тобі? Ну, нема що сказати, суперник дуже пасивно зіграв. Багато маневрів неясно, для чого. В мене простір. Поступово піднімаюсь, він віддав якість, тому що йому ще робити, якось звільнитися, але йому це не допомагає. У мене тиск по відкритим лініям, напіввідкритим, по центру. Фігури в центр давлять, давлять на його позицію, він захищається, але шанси були в нього десь отут. Коли у мене було 5 секунд, то це його шанс. Його пішла гра, молодець, грав до кінця, ще грав, ще трошки грав, ще пограли ми з ним, ще так, і ще тут. І тут ще була в нас купа гри, ну тут мат, правда. Не пощастило йому.